Курська операція, блін, засуджував і продовжую засуджувати. Можна, я не експерт, понятно, що велике видно здалеку, можливо, там через рік, там, коли почнуться якісь вже нарешті переговори, це реально стане, як модно зараз говорити серед військових експертів, якоюсь вагомим аргументом, розмінною монетою цієї території на якусь нашу українську територію. Можливо, але по великому рахунку я вважаю, що це було дарма, реально дарма. Це ще більше загубити наших людей, плюс кинути наших людей, залишити без підмоги на напрямках, які ми зараз активно втрачаємо. Ми, не знаю, я вважаю, що ми більше втратимо, ніж здобудемо з цими взагалі війнами, з цими окупаціями російських територій. Поки що я продовжую схилятися до цієї думки. І взагалі мені не подобається, як до нас ставиться Захід та Європа. Я багато про це говорив, що якби Захід реально нас підтримував, він би закрив небо, він би дотримувався Будапештського меморандуму, він би дотримувався ленд-лізу. Нахіра Байден пафосно 9 травня 22 року підписав ленд-ліз, якщо він взагалі по факту не працює. Просто, ну, підтертися можна цим підписаним папером. Багато таких прикладів того, що нас просто кинули, нас наїбали. І в таких умовах ну, у нас реально вибір або йти вже на якийсь компроміс з Росією. Я не кажу повністю прогинатися, я не кажу всім скласти зброю, не треба, от, головне тут без крайності, окей? Але по факту йти на якісь компроміси з росіянами, якось міняти до них ставлення, відміняти, відходити поступово від цієї неадекватної, хворої русофобської політики, тому що вона нас тільки загубить, ми собі в першу чергу гірше робимо цією політикою. І, по-друге, відмовитися від цього абсолютно ілюзорного шляху до НАТО та до Європейського Союзу. Ми нахуй не всралися Європейському Союзу. Поляки нас всіх готові в крові умити, як конкурентів. Їм нафіг не потрібні рівноцінна країна-партнер по сусідству з ними, яка буде як мінімум аграрним конкурентом для них. Нафіг не вигідно полякам, щоб ми були розвиненою процвітаючою країною. Нафіг, вони гірше за росіян до нас ставляться. Гірше за росіян до нас ставляться всі європейці, які кричать: знизуйте мобілізаційний вік, здохніть за нас, здохніть. Розумієте, оце от реальне ставлення європейців до українців, що ви всі здохніть замість нас, аби нас росіяни не торкнулися. Це вони нас заражають страхом перед росіянами.
Ми завжди встигнемо повоювати. Якщо, наприклад, просто я от, ну, на рівні творчої уяви, да, от якийсь компроміс з Росією починаємо. А я наполягаю, що цей компроміс з нашого боку, по-перше, визнати наші помилки, оце от москаляка на гіляку, яку ми кричали 10 років тому, якісь такі моменти, за них вибачитися. Друге, відмовитися від цього сраного шляху в НАТО та Євросоюз, якому ми нахуй не всралися. І з іншого боку, звернутися до росіян, попросити їх теж, щоб вони у відповідь теж вибачилися за свої гадості в нашу сторону і поступово, я розумію, це нереально, за Путіна це неможливо на 100%, але навіть за Путіна поступово хоча б якісь свої помилки за ці 10 років визнати і на основі цієї чесності та відкритості один до одного починати якісь нові переговорні рамки, якісь нові і заморозити конфлікт, щоб хоча б було відкрите вікно на десятки років дипломатичних вже цих ну, переговорів, як взагалі виправити усе, що натворили там особливо росіяни по відношенню до нас, і ми по відношенню до нас же, і Росії в частності, зі своєю такою політикою. Тому що у мене в 22-му році була надія, що ми реально, ну, я кращої думки був про Україну, я думав, що ми реально за демократію воюємо, що у нас якийсь буде шанс показати усьому світові цінність демократії, української демократії. А зараз я розумію, що демократії не існує, що просто є, що ми просто з цією війною відкотилися в часи рабів та панів, і наші пани будуть або Європа з Заходом, тому що ми воюємо на їх гроші, ми їх раби по факту, ми їх м'ясо, ми дохнемо заради них, замість них, ми дохнемо пачками. Або я не кажу бути рабами Росії, про них прогинатися, з ними дружити. Ми не будемо з ними дружити. Дружби не буде ніякої, союзу не буде ніякого. Я тверезо розумію, що це десятки років підуть, щоб базово якось вирішити всі ці питання по Донбасу, Криму і по іншим територіям. Але хоча б перший крок якийсь зробити, тому що це двостороннє, наша війна з Росією – це двосторонній шлях. Хтось має бути трошечки мудрішим, ну зробити цей перший крок. Але мені здається, що поки при владі Путін в Росії і у нас Володимир Зеленський, до речі, трошечки ноточка астрології, примітно, що по астрології вони парні тварини, тому що Зеленський народився в рік змії, а Володимир Путін народився в рік дракона. І знаєте, це як такий собирательний Змій Горинич виходить. Це парна тварина, тому що Змія йде після дракону. От зараз рік дракону, наступний рік змії. І символічно, що от у нас Володимир, у них Володимир, у них там дракон, у нас змія. Тобто тьоски ще й парні тварини по астрології. Тобто такі трошечки от символічні речі, розумієте, відбулися.